В зал запрошую усіх. Наступає Новий рік. Ось ялинка посміхається, наше свято розпочинається. Новорічний потяг стоїть, нас на свято швиденько домчить. Зібрались тут малята Новий рік наш зустрічати. Хто прийшов до нас у гості? Вся зелена чепурна, вся у іграшках вона. Сніг на ній, мов павутинка. І відгадайте, це? Ялинка! Ялинка! Молодці, ялинка! І зараз Ромчик нам про ялинку розкаже віршик. Голосно, голосно. У воника килиночка.
У воника килиночку.
В новорічний
час.
На гілках. Тисячі прикрас, так. І Соня знає віршик про ялиночку. Ялиночку, тільки голосно. Ялиночку, повір мені, ти диво новорічне, вірно, казково. Така струнка й велична, молодець. І Єва розкаже. Ти приносиш. І
Новорічне свято.
Молодець, новорічне свято. Які ви молодці! Гарно віршики про ялиночку розгадали. А наше свято розпочинається. Чи справді, чи здається, хто так голосно сміється?
Хто сміється? Та це ж я, ялиночка лісова. Вже про мене розповіли, я тепер весела стала. Скоро-скоро вогниками засяю. З Новим роком вас вітаю! Дякую вам, малята, що на свято завітали. За це я вам подарую новорічну казку. Тож сідайте всі дружненько і дивіться ви тихенько, казка до вас завітає зараз.
Ой, яка білесенька сніжинка блищить на світлі, мов крижинка. Мерехтить вона дбайливо. Гляньте, зараз буде диво. Один, два, три, ти, сніжинко, оживи! На галявину лужок білий падає сніжок. Падають сніжинки, білесенькі пушинки. Давай, ми, білесенькі сніжинки, завітали до, бо без нас яке ж то свято, дуже люблять нас малята, молодці. Ми сніжинки.
І я буду. Ми сніжинки білесенькі.
Гарнесенькі. Ми сніжинки. Замість вазі.
Святом вітаю.
Так. Мимо. Так, вам в танку кружляти треба, молодці.
Знову сніжинки білі з неба до нас летять, знову усі радіють, весело у малят. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми. Знову сніжинки білі сіли на наш поріг, щоби усі зустріли радісно Новий рік. І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Аня, ми сіли. Аня,
Вони
Аня, ми сіли.
І кружляють вони у танку чарівнім, білосніжні онучки зими. І кружляють вони у танку чарівнім, щоб від щастя всміхалися ми.
Яка радість, скільки снігу діткам випало на втіху. Тож збирайтеся, малята, підемо у двір гуляти.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки помели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, Рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо смужки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Наші дітки спати сіли, поскакати захотіли, дітки весело летять, їхні голови захват, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз. На дорозі сніжний мур, всі упали кучугур.
Стоп! Зупинка! Зігрівайчики!
Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 плесі, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Наші дітки спати сіли, поскакати захотіли, дітки весело летять, їхні голови захват, за мотузочку взялись, полетіли зверху вниз. На дорозі сніжний мур, всі упали кучугур.
Стоп! Зупинка! Танцювальна!
Новий рік, новий рік, іграшки, ялинка, ласки, новий рік, новий рік, хороводі добрий знак, новий рік, новий рік, це дарунки всі казки відпускай, новий рік, ми не хочемо ніяк.
Ой, приїхали до сніговичка. Сідаємо знову на казку.
Радий бачить вас, малята. Ось мій дім, ось моя хата. Я не сам тут проживаю. Діточок маленьких маю. Познайомтеся із ними, із синочками моїми. Йдіть сюди, сніговенята, потанцюєм для маляток.
Ми ваші друзі.
Ваші друзі.
Сніговики. Ось ідуть маленькі сніговики.
маленькі
Ми прийшли до вас з вітанням, новорічним побажанням.
Ланцюжком.
Ланцюжком один в один.
Біжимо.
Біжимо, біжимо.
І
малята і доки не дамо.
Нудьгувати не дамо.
Вже метелиця співає, біле-біле засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, білі-білі, наче вата, новорічне любить свято, модні красі на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви ти приніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплу шапку йому вдягаю, модні красі на всі сто, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви ти приніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви ти приніс, зимовий друг, ти радість нам приніс.
Час уже і зимі завітати. Пісню про неї ми заспіваємо. Нехай почує, що ми її чекаємо. Заспіваємо, зиму погукаємо. Виходьте до мене, малята.
Є у білої зими білі зайченята, є у білої зими шубки і санчата. Ой, зима, зі сніжком, не лякай, ой, зима, зі сніжком, розважай. Є у білої зими так пісень багато, є у білої зими новорічне свято. Ой, зима, зі сніжком, не лякай, ой, зима, зі сніжком, розважай.
Тихесенько, малята, зима вже йде до нас. Зараз жмурки з нею пограюсь. Кучугуру перетворюсь, а вона мене не знайде.
Я зимонька зима, усюди походжаю, все сніжком замітаю. Чую, музика лунає, сніговик мене чекає. Та нема його у хаті, значить, треба погукати. Сніговик!
Я тут.
Де тут? Де тут?
Я тут.
Що за диво дивина? Сніговика ніде нема. А я хотіла подарувати йому подаруночок.
Ой, подаруночок? Я тут, ось він я. Де мій подаруночок? Можеш дарувати.
Ну, здравствуй, сніговик, здравствуй, дорогий. Ось тобі подаруночок.
Ух ти, дякую, як тепленько.
Значить, Новий рік святкуєш?
Так.
А гості твої де?
Так.
Що так?
Ой.
Гості твої де, говорю?
А, гості тут, гості на місці, вже чекають і на нас з тобою дивляться.
І справда, скільки гостей, і великі, і маленькі, і черняві, і біленькі. З Новим роком вас вітаю, щастя і добра бажаю. Як багато вас на святі, Хочу я з вами святкувати. Тож вставайте всі швиденько, будемо танцювати. Будемо танцювати?
Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Гарно розважались. Перед тим, як попрощатись, мушу, дітки, я зізнатись. В мене є сюрприз для вас. Покажу його якраз і буду чаклувати. Ану, сніговик, неси свою корзину.
Так, звісно. Так, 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 що ще мені потрібне?
Зараз, малята. Зараз, малята, буду вам варити смачну манну кашу.
Так, додамо туди меду солоденького, шоколаду смачненького, білого зефіру, як сніжок, ще й цукерочок різних. Так, вари,
Чаклуємо, чаклуємо.
Що наварила?
Дітки, що це в нас? Подаруночки, так?
Діти, так це ж солоденькі вам подаруночки. Сподобалося вам, малята, на святі? Так, але нашому святі кінець. А хто слухав, той молодець.
Молодці!